Футзал, баскетбол, веслування, стрільба, армреслінг, шахи – це лише частина дисциплін, у яких змагатимуться ветерани, військовослужбовці та їхні родини в рамках VETERANS Family Games 2025. Ці ігри, започатковані за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, вже стали для учасників не просто спортивною подією, а частиною реабілітації та підтримки, можливістю відчути себе частиною великої родини. У Кривому Розі змагання проходять вже втретє, і щороку до них долучається все більше учасників. 1 березня у ДЮСШ номер 10 відбувся старт нового сезону – футзальний турнір, у якому взяли участь 12 команд.
Загалом приймає участь у нас 11 команд. 7 команд основної групи чоловіки, 3 команди жіночі і 2 команди дитячі. Змагання проходять по стандартній схемі. Два тайми по 10 хвилин грають гравці. З перервою там 2-3 хвилинки. Чоловіки будуть грати в змагання за коловою системою у двох групах. Потім переможці груп виходять до фіналу, а команди, які займуть друге місце в групах, будуть грати за третє місце.
Олег Должок – один із тих, хто знає, що таке справжній дух змагань. У 2023 році він представляв Україну на міжнародних іграх Invictus Games, а зараз продовжує тренування у рідному місті. Для нього і багатьох учасників спорт став не просто способом підтримувати фізичну форму, а й можливістю повернутися до активного життя після поранень та випробувань війною.
Насамперед, я дуже щасливий і радий, що ми знову відкрили ці треті міські спортивні ігри для ветеранів та членів їх родин VETERANS Family Games. За це хочу дуже велику подяку голові Ради оборони міста, це Олександру Юрійовичу, та самому місту. Ми завжди відчуваємо цю підтримку. А за себе сам можу розповісти те, що я був учасником національної збірної України у Invictus Games 2023. Це було дуже захоплююче для себе вид спорту, як веслування на тренажерах, тому що вони з'явилися, закупили місто два тренажери, і я тренувався саме в Кривому Розі.
Цьогоріч організатори започаткували нову систему нагород. Переможці отримують 5 тисяч гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, а ось бронзові призери – тисячу гривень. За підсумками першого турніру визначилися переможці у кількох категоріях. Серед жіночих команд перше місце зайняла команда «Нескорені». Серед ветеранів чоловіків – команда «Нескорені-1». А ось серед військових команд перше місце посіла команда ДСНС. А ось команда «Потужні» здобула перемогу серед дітей.
Ми сьогодні відкриваємо новий, вже третій сезон VETERANS Family Games. В цьому році буде 17 видів спорту, 25 змагань. От зараз почали і Кожні 2 тижні будуть проходити змагання. Наша мета – це психологічна, фізична, емоційна реабілітація, перш за все. Тут ветерани, учасники бойових дій, члени родин, учасники інших складових сил оборони.
Попереду ще 24 турніри у 17 видах спорту. Наступні змагання відбудуться вже через 2 тижні. Організатори закликають усіх ветеранів і членів їх родин приєднуватися до спортивної спільноти VETERANS Family Games. Бо ці змагання – це не лише про силу і швидкість, а про взаємну підтримку, дружбу і непереможний дух українців. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.